Модель Карина. Двухъярусна кровать. Значит, меряем ширину по сборке. Меряем. Меряем 87. 87. Нас цікавить. Собрано. Вроде бы все правильно. Собрано, не бачу. Значить, тут дивимося. Уголки. Це уголки ж були прикручені, да?
Да.
Уголки вже були тут монтіровані. Дивимося ламель. Ламель. Заміряю. Заміряємо ламель. Значить, у нас вона получается длина 70, ну, будем говорить, 78, 780 миллиметров. Запускаем ее сюда, устанавливаем это, и вона у нас тут держиться непонятно на чому. Ламелі всі укомплектовані одинакові. Те ж саме ми бачимо і на низу. От. Для майстрів і комплектувальщиків ми засняли. Ждемо ваших вказівок. Дякуємо за увагу.